Я сюди прийшов як голова Асоціації політичних наук. Ми досліджуємо політику і політиків. Відповідно, із засобів масової інформації я дізнався, що тут відбувається цікава політична подія. Конференція міської організації. І мене це зацікавило, я вирішив сюди прийти. Тут я побачив кількох знайомих мені людей. Це Віктор Дайдакулов, член Ради обласної організації і голова Кіровоградської районної організації. Це Володимир Підопригора, який, не знаю, зараз він є чи не є, але раніше він був членом Ради міської організації Кіровоградської. І бачив тут Полякова і Хоха, які вже загальновідомі, напевно, члени партії. Ну, я думаю, якщо вони так говорять, що це ремонт і п'ють горілку, то, напевно, там толока і п'ють горілку, бо, ну, на конференцію це явно не схоже. Е, якщо не пускають членів партії, а за статутом член партії має доступ до будь-якої партійної інформації.